Врожай закладається з того моменту, коли зернятко падає в посівне ложе. Саме більше були задоволені це роботою SWIFTER 10 тисяч культиватора. Хочеться відмітити, що дана машина легка в обслуговуванні, легка в налаштуванні. Ми повністю задоволені. Я можу рекомендувати техніку для своїх колег. В майбутньому ми плануємо ще не одну одиницю закупити. Працюємо зазвичай по традиційній технології, це традиційний обробіток ґрунту, оранка, закриття вологи, культивація і в подальшому сівба. Зараз ми знаходимося на одному із наших полів, на якому ми посіяли озимий ячмінь. Тут добре видні сходи. По технології, так як була дуже сухе літо і ми не могли виорати, тут був попередник ріпак, було прийнято рішення дискувати, тобто злущити землю. Працювали спочатку свіфтер-диском, 6-метровою дисковою від Bednar. Дуже були задоволені якістю подрібнення і перемішування поживних решток з землею. Потім застосовували внесення касу під посів. Також працювали 10-метровим культиватором від Bednar SWIFTER 10 тисяч. І безпосередньо після того вже здійснювали посів озимого ячменю, який ви бачите на цьому полі. Працюємо ми з Bednar досить давно, ми мали їхню попередню версію, яка називалася Стром. Ну, це майже одне й те саме. Були досить задоволені обробітком землі, якістю обробітку землі. Також мали ще інші культиватори, але вони нас трошки не задовільняли, і стало питання в тому, щоб нам купити культиватор, який би на даний час задовільняв би нас в тому, щоб закривати вологу навесні і робити передпосівний обробіток. Ну, так скажемо, щоб нам була деяка універсальність. Але в майбутньому ще плануємо купити штригельну борону від Bednar, яку ми теж бачили і цікавимося, щоб не було змішувальних робіт. Тобто, що ми культиватором робили, передпосівним робили передпосівний обробіток, а вже боронами спеціальними, які для того зроблені, робили закриття вологи. Вибирали, порівнювали машини, але все ж таки наш вибір попав якраз на Bednar, тому що були машини в полі, робили порівняння, характеристики і саме більше були задоволені це роботою SWIFTER 10 тисяч культиватора. По якості також задоволені дуже, тому що агрегат конструктивно хороший і за допомогою нього ми в Ті потреби, які ми ставимо перед собою, ті умови для обробітку, ми всіх їх повністю задовільняємо, закриваємо вологу, вирівнюємо ґрунт, що безпосередньо важливо для якісного майбутнього посіву і збору врожаю. Бо самі ми всі прекрасно знаємо, що врожай закладається з того моменту, коли зернятко падає в посівне ложе. На рахунок техніки Bednar, ми цілком задоволені тим, що маємо. В майбутньому ми плануємо ще не одну одиницю закупити як для обробітку ґрунту, так і для внесення мікродобрив, сипучих добрив. Можу, хто мене бачить, чує, рекомендувати дану техніку для використання. Вона, скажімо так, лінійка Bednar дуже сильно за останні роки розвинулася, пішли вперед, скажімо так, на такий великий твердий крок. І досить багато вони використали нових технологій, нових рішень, нових конструктивних рішень. Так що ми повністю задоволені. Я можу рекомендувати техніку для своїх колег, для таких самих підприємців, які працюють так само, як і ми, і для тих, хто використовує інші технології, strip-till, no-till, також Bednar може представити дуже велику лінійку агрегатів. Від себе ще скажу, що по якості обробітку, не обробітку, по якості конструктивних деталей, тобто за 3 роки користування Swifterом 10 тисяч ми замінили тільки лапи. Тобто ні один підшипник, нічого не вийшло з ладу, тільки робочі органи, які безпосередньо контактують з землею. Хочеться відмітити, що дана машина легка в обслуговуванні, легка в налаштуванні. Обслуговування даної машини, ну, насамперед візуальний огляд – це 2 хвилини, поагрегатно огляд і змащування, технічне обслуговування також проводиться за 15 хвилин. Тобто 15 хвилин і машина готова для того, щоб працювати в полі. Налаштування теж досить легкі. Тобто ти виїхав, виставив потрібну глибину, на яку ти хочеш працювати, перемішувати, загортати землю, грубо кажучи, вирівнювати її. Тобто саме налаштування також десь 15, ну, 10-15 хвилин, і ти працюєш безпосередньо вже в полі. Тобто хочеться відмітити простоту, надійність і якість даного агрегату.